Ви бачите саме те, що бачить оператор українського дрона. Зараз 2:37 ранку, і ви полюєте на ціль. Вірат – російський нафтовий танкер вагою 115 тисяч тонн. Ваша місія – знищити російську економіку. По одному кораблю за раз. Цієї ночі це були два нафтові танкери. Наступного тижня їх може бути 5, 10. Хто знає. Бо Україна відкрила щось, що все змінює. І ось що найдивніше. Росія має цілий флот у Чорному морі, військові кораблі вартістю 500 мільйонів доларів, які могли б захищати ці нафтові танкери, але нічого не можуть зробити. Чому? Саме це я зараз тобі покажу. Дозволь мені показати тобі одну річ. Слабке місце, про яке Росія не хоче, щоб ти знав. Ні, це не військові кораблі, це нафтові танкери. Більш конкретно, це секретний флот. Від 600 до 1400 старих суден, які Росія використовує для експорту нафти та обходу західних санкцій. Це так званий російський тіньовий флот. І ось що робить це геніальним. Ці судна перевозять єдину річ, яка підтримує російську військову машину на плаву. Гроші, дуже багато грошей. Це 3 мільйони тонн нафти на місяць, що виходять із Чорного моря. І Україна з'ясувала, що може знищити цю лінію постачання за допомогою дронів вартістю 250 тисяч доларів. А знаєш, що ще дивніше? Росія не може захистити ці нафтові танкери. Виставляти військові кораблі, які коштують півмільярда, це економічний шах і мат. Хочеш дізнатися, як Україна дійшла до відкриття? Дозволь швидко дати контекст. Це був 2022 рік. У березні Росія заблокувала порти України. У той момент Україна не мала флоту, щоб відповісти, тому використала ракети «Нептун» з берега і потопила Біста «Москва». Крейсер вагою 12 тисяч тонн з 2023 по 2025 роки почав полювати на російські кораблі прямо в їхніх портах. Знищив підводний човен Ростов-на-Дону, корвет «Івановець», патрульний корабель «Сергій Котов», змусив Чорноморський флот втекти з Севастополя до Новоросійська, де він тепер ховається. Україна вигравала морську війну, але вони зрозуміли щось дуже важливе.
Вони могли потопити 10 військових кораблів. Але якщо Росія експортує 3 мільйони тонн нафти на місяць, війна триває, гроші продовжують надходити. І саме тоді українці вирішили змінити ціль. Вони перестали атакувати лише військові кораблі і почали атакувати нафтові танкери. Тепер ти знаєш, чому тіньовий флот такий вразливий. Після запровадження санкцій Заходом проти російської нафти Росія втратила можливість використовувати звичайні судна. Легітимні компанії та страхові фірми відмовилися перевозити російську нафту за ціною, що перевищує встановлену країнами G7. Тоді Росія сформувала альтернативний флот. Старі судна віком понад 15 років, деякі навіть понад 20 років, судна, які вже мали б бути на металобрухті. Ці судна зареєстровані в таких країнах, як Гамбія, Маршаллові острови, Сейшели і керуються фіктивними компаніями в Гонконзі, Шанхаї, Дубаї. Знаєте, що ще гірше? Вони працюють без легітимного страхування і захистів, які має 90% світового флоту. Кайрос, одне з атакованих суден, має 23 роки, ним керує компанія в Шанхаї під прапором Гамбії. Все свідчить, що його виключили з реєстру через фальшиву сертифікацію, ймовірно, бо це судно без країни. Вірат, збудований у 2018 році, має ту ж схему. Компанія в Гонконзі під прапором Гамбії вимикає свій глобальна система позиціонування, здійснює перевантаження вантажу посеред океану, щоб приховати походження нафти. І Україна точно знає, як скористатися цими вразливостями. Операція майже витончена. В Україні є люди в Стамбулі, Туреччина. Причина проста: кожен танкер має проходити через турецькі протоки. Я говорю про Босфор і Дарданелли. Іншого маршруту немає. Коли танкер з тіньового флоту проходить, хтось це бачить, записує і доповідає. Далі це вже чиста математика, бо ці судна мають обмежену кількість пунктів призначення, небагато нафтових терміналів у російській частині Чорного моря, а головний – Новоросійськ. Україна знає, куди йде судно, знає середню швидкість, розраховує маршрут, розміщує дрони. Дрони Sea Baby коштують 250 тисяч доларів кожен. Вони мають вражаючий радіус дії, проходять сотні кілометрів, несуть вибухівку для серйозних ушкоджень, керуються дистанційно за допомогою камер у реальному часі.
Україна чекає на слушний момент, зазвичай на світанку, запускає дрони, вони мчать водою на великій швидкості, підходять до корпусу і вибухають. І є ще одна ще більш вражаюча деталь у цих атаках. Україна атакує порожні кораблі, коли вони повертаються для завантаження нафти. Можеш уявити, чому вони так роблять? Порожній корабель не викликає екологічної катастрофи, бо на ньому немає 100 тисяч тонн нафти для розливу. Це стратегія – завдати економічної шкоди, уникаючи екологічної катастрофи, яка могла б налаштувати міжнародну думку проти неї. У такі моменти багато хто питає себе, чи працює ця стратегія. І дивіться, цифри не брешуть.
Depois.
Після атак 28 листопада страхування воєнних ризиків у Чорному морі різко зросло. Ми говоримо про зростання приблизно на 70% для судна вартістю 60 мільйонів. Це додатково від 240 до 300 тисяч доларів за кожен рейс. Це безпосередньо зменшує прибуток. А тепер уявіть собі таке. Російська нафта вже йде зі знижкою для Індії та Китаю, а з додатковими витратами баланс не сходиться. Експорт із Новоросійська впав на 22% з 3,2 мільйонів до 2,5 мільйонів тонн на місяць. Термінал Каспійський трубопровідний консорціум, який використовував Казахстан, мав три завантажувальні буї, а зараз працює лише один, і то з перебоями. Танкер «Фурія», що віз російську нафту до Індії, у Балтійському морі розвернувся і повернувся назад. Індійські нафтопереробні заводи бояться вторинних санкцій і фізичних ризиків. Звіти свідчать, що імпорт російської нафти Індією може впасти до найнижчого рівня за 3 роки. Індія була головним покупцем російської дешевої нафти, але тепер відступає. Тепер, коли ви зрозуміли масштаб проблеми, ви, мабуть, запитуєте себе: гаразд, але чи має Росія військові кораблі? Чому вона не захищає свої нафтові танкери? І тут усе стає цікавіше. Чорноморський флот теоретично має таку спроможність. Дві фрегати «Григорович», дві «Крівак», корвети, ракетні катери, патрульні кораблі. На папері можна супроводжувати. Але є три величезні проблеми. По-перше, флот травмований. Він втратив Москва, Ростов-на-Дону, Івановець. Список продовжується. Командири знають, що кожен вихід з порту може стати фатальним. Українські дрони довели, що можуть уражати кораблі у відкритому морі, навіть під захистом. По-друге, флот не тренується, він заблокований у Новоросійську, рідко виходить у море, не розвиває навички для складних операцій. Супроводжувати танкер, одночасно захищаючись від дронів з води та повітря, вимагає практичної координації підготовлених екіпажів. Чорноморський флот не має таких.
І по-третє, смертельна дилема. Супровід танкерів означає наражати військові кораблі на небезпеку. Російський військовий корабель коштує 500 мільйонів, а український дрон 250 тисяч. Якщо Росія охороняє танкер фрегатом, а Україна атакує фрегат п'ятьма дронами, який буде розрахунок? Росія ризикує втратити корабель за півмільярда, захищаючи танкер, що належить фіктивній компанії з Гонконгу, а не їй. Це не має економічного сенсу, не має тактичного сенсу. Це безвихідна дилема, і Україна це знає, і навіть більше. Якщо Росія почне супроводжувати танкери, Україна здійснить скоординовані атаки роями дронів 5-10 одночасно, перевантажуючи оборону і використовуючи західну розвідку. Україна знає час виходу і місцезнаходження російських кораблів. Літаки НАТО регулярно пролітають над Чорним морем, збирають дані, відстежують переміщення. Інформація надходить до українців, і вони знають, що зробила Росія. Він наказав кораблям флоту «Тінь» вимкнути системи автоматична ідентифікаційна система. Іншими словами, це означає стати невидимими, але це працює лише частково. Ці кораблі повинні проходити через турецькі протоки, повинні йти до тих самих терміналів, маршрути передбачувані, пункти призначення відомі. Ви можете вимкнути глобальна система позиціонування, але географію не змінити, і це має ширші наслідки. Казахстан розлючений, 80% його нафти виходить через термінал Каспійський трубопровідний консорціум у Новоросійську. Коли Україна атакує, це впливає на економіку Казахстану. Вони висловили офіційні протести. Але водночас Казахстан збільшує експорт через Каспійське море до Азербайджану, використовуючи інший нафтопровід. У грудні експорт цим маршрутом зросте на 30%. Це вимушена диверсифікація. Казахстан вчиться найжорсткішим способом, що не може покладатися на Росію. А от Туреччина, ну, перебуває у делікатному становищі. Атаки відбулися в турецькій виключній економічній зоні. Турецька влада засудила ці атаки, заявивши, що вони загрожують безпеці судноплавства. Але засудження було лише словесним, без реальних наслідків. Причина: Туреччина постачає дрони Україні, підтримує дипломатичні канали, виступає посередником і не може розірвати відносини з Києвом. Водночас турки стикаються з кошмаром. Уявіть собі, що танкери з нафтою загоряються біля Босфору. Стамбул зіткнувся би з катастрофічною екологічною та навігаційною проблемою, тож, ймовірно, Туреччина тисне на Україну за лаштунками, просячи перенести атаки далі на схід. І є ще одна річ, яку я маю тобі показати.
Дуже дивна подія, м'яко кажучи. 3 дні до нападів у Чорному морі танкер під назвою «Мерсін» втратив зв'язок біля узбережжя Африки. Цей корабель щойно перевозив російську нафту. Тієї ж ночі, коли Україна атакувала Кайрос і Вірат, Мерсін затонув. Причина? Ну, вона досі невідома. Це був би збіг. Можливо, але це піднімає питання, наскільки далеко українці можуть зайти з цими атаками. Ніхто не знає правди, але одне ясно – Росія не може це ігнорувати. Що може статися тепер? Існує три ймовірні сценарії. Перший з них – це те, що Росія спробує використати озброєні конвої, зібрати танкери і супроводжувати їх військовими кораблями. Але це створює чудову мішень. Україна тоді може здійснити масовані атаки, запустити рої дронів і перевантажити їхню оборону. Ризик високий. Другий сценарій полягає в тому, що деякі країни НАТО можуть використати аргумент, що кораблі без громадянства, тобто без країни, будуть перехоплені. Корабель без країни позбавлений юридичного захисту. Європейські, британські, французькі, данські військово-морські сили можуть почати агресивні перевірки в Балтійському та Північному морях і можуть робити це, посилаючись на екологічну безпеку та дотримання санкцій. Це ще більше посилило б тиск на тіньовий флот Путіна. Третій і, можливо, найімовірніший варіант – тіньовий флот просто перестає працювати сам по собі. Подумай зі мною, якщо ти власник судна і бачиш, що з кожною поїздкою до Росії існує ризик бути атакованим. Страхування стало майже вдвічі дорожчим. Порти пошкоджені, це спричиняє затримки, а твої основні клієнти, такі як Індія, бояться купувати. У якийсь момент ти підраховуєш і здаєшся, ризикувати більше не варто. І це вже почало відбуватися. Турецька компанія Beşiktaş Shipping, наприклад, вже вивела свої судна з російської торгівлі. Якщо більше компаній наслідуватимуть цей приклад, Росія стане ще більш залежною від дедалі меншого флоту, дедалі старіших і небезпечніших суден. І зрештою, фізична спроможність експортувати нафту через Чорне море буде серйозно обмежена. Як ви можете бачити, Україна знайшла щось рідкісне у сучасній війні – спосіб атакувати, який не залежить від танків, літаків чи солдатів. Він залежить лише від математики та географії. Використовуючи юридичні та економічні вразливості системи, яку сама Росія створила для обходу санкцій, використовуючи дрони, які значно дешевші за військовий корабель. Щоб змусити Росію обирати між захистом свого військового флоту або захистом своєї економіки, а Росія, ну, не може зробити і те, й інше. Чорне море перестало бути лише театром військово-морських операцій, воно стало передовою економічної війни, і наразі в цій війні Україна перемагає.
Зараз я хочу знати твою думку. Ти вважаєш, що атакувати економіку противника ефективніше, ніж перемагати в битвах на полі? Напишіть у коментарях вашу думку. Якщо це відео змусило тебе подивитися на цей конфлікт по-іншому, поділися ним з кимось, хто також цікавиться стратегією та геополітикою, і підпишись на канал, щоб не пропустити наступні аналізи. Дякую, до зустрічі!